Спортивний одяг сорту крем, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна шість тисяч п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Ось нам попадається саме перше, це такий батнік, худі, чоловічий, Adidas з капюшончиком. Наступна моделька це йде ось така вітровка жіноча. Бренд Urban Classic, розмір емочка. Ось така розовенька, класна, е, анорак. Наступне це спортивні штанішки, чоловічі, джогери, чорненькі, по розміру буде Елька. Наступна моделька це ще одні спортивні штанішки, розмір ікс ель. Ось такі повністю новесенькі, е, з етикеточкою, знизу присутня резиночка. Наступна моделька жіночі, це буде розмір е, ікс ес, ось такі. Теж ідуть повністю новесенькі, етикеточки присутні всюди. Наступні це бренд Lotto, чоловіча моделька, більший розмір, два ікс ель. Далі ще одні жіночі, бігові. Ось така крутезна моделька, розмір S. Далі ось такі золотисті, лосіни гарно утягуючі, розмір ікс ес. Ось така моделька. Далі зіпка. Ось такий чоловічий. Наступне розмір сорок сорок два, теж ідуть повністю новесенькі, з всіма етикеточками, жіночі штани. Наступний світшотик. Тут, до речі, такий матеріал цікавий. Дуже цікавий. Е, розмір тридцять чотири. Ось такий гарненький базовий сірий. Наступна моделька ще одні лосіни жіночі, яскраві, ось такі розмальовані. Далі ще одні бренду Nike. По розміру це буде М-ка. Далі три ікс ель пише розмір. Ось такий худі цікавий. Так, у нас тут, до речі, ще є ось такі в цьому лотику великі штани. Жіночі, розмір два ікс ель, повністю новесенькі з етикеточкою. Ось так вони виглядають. І ще одна моделька, тільки чоловіча. Спортивні штани. Ось такі крутезні. Далі ще одна моделька жіночих штанів. Ой, теж більший розмір. Далі ще один оверсайз худі з капюшончиком такого плану. Наступне лосіни жіночі. Вони йдуть з ефектом push-up.
Далі ще одні лосіни жіночі. Ці теж будуть гарно утягувати. Ось така моделька теж іде повністю з етикеточкою. Наступне розмір сорок шість, жіноча моделька, такі лосінчики. Далі це розмір ем ель, вони утеплені і трішки, як бачите, кльош. Наступний це ось такий світшотик, білесенький, всередині на флісі, тепленький, в розмірі елічка. Далі ще один худі. На замочку. Ні, немає замочка, ось така моделька. Далі лосіни легесенькі, розмір пише еска, теж ідуть повністю новесенькі з етикеточкою. Далі ось такого плану, дивіться, які крутезні. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий худі з капюшончиком і на замочку. І в принципі все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні шість тисяч п'ятдесят гривень.